Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні середу. Середа в нас почалася зі снігу. Почав падати зранку сніг. Я в шорти зняла, кинула. Але наразі сніг стопився, і з того снігу стало болото. Усе, по снігові. Ну нічого, тільки починається зима. Тільки починається. Якби ще чуть-чуть був морозець, хоч чуть-чуть, то би сніг стояв. А так, оскільки морозу нема, сніг то падає. Тут він впав, а тут <laughs> вже стопився. Нічого. Але настрій новорічний включився, знаєте, програми встановлені. Тобто всі спогади вернулися, всі новорічні свята, якось так швидко. Швидко все повернулося в пам'ять. Добре, друзі. Знаєте, що в мене сьогодні? У мене сьогодні кухня. У мене сьогодні кухня, у мене сьогодні дитина приїжджає. Він пізно приїжджає вечором, ну, але все одно хоче їсти. І я так думаю, сьогодні стану, щось наготую таке смачненьке, і так побільше того смачненького, щоб хоча б на 2 дня було. Ой. Ну що, починаємо. Холодець ще зранку поставила, холодець вже доварюється, зараз розберу м'яско. І ще що зроблю? Ще голубці, ще щось зроблю. Щось таке добреньке, щось таке добреньке. І таке, щоб було більше. Добре, друзі, йдемо на кухню і йдемо, беремося до роботи, беремося до приготування сьогодні.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything You're ever thinking, you know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow, and rain, rain, go away.
Я все зробила. Салатик чоловіча примха. Зараз вернемося до нього ще. Капусту втушила з фаршем. Голубці зварила. Теж втушила в сметані, друзі. Холодець вже готовий, застиг. Друзі, салат. Дуже важливо до того салату дати м'ясо. Я дала свине, але таке нежирне. І цибулька, але цибулька промаринована зверху я давала в оцеті, трошки цукру, трошки солі і трошки води. Хоча б годинку. І все. Ну, воно дуже смачно, дуже смачний такий салатик. Думаю, що мені вистачить на сьогодні і завтра. Але це таке. Я тільки думаю так. Але все дасться чути. Якось та й буде. <laughs> Ну, на сьогодні точно вистачить і, можливо, завтра вистачить. Ні, ну може вже вистачить. Ой, <clears throat> пише мені одна жінка. Я теж маю сім'ю. Але в мене стільки не їдять. А я собі так думаю, <clears throat> не хотіла з нею далі дискусію проводити. Так, я казала, я не виясняю стосунки з чужими людьми. Ну для чого? Кожен знає своє. Ну, але собі думаю, сім'ї ж є різні. Ну, ні. Є сім'я, яка складається, наприклад, як в мене. Три хлопці, три дорослі хлопці, не діти, дітей нема, бо вже всі дорослі. І одна жінка. <clears throat> Це одна сім'я. Може складатися з мами, тата, двох дочок, ні, або одної донечки. Це взагалі зовсім інша сім'я і зовсім інші потреби в харчуванні. Ні? Ну, але думаю, ну, жінко, ну що я тобі тут казувала? Вона знає своє, знаєте, що я б доказала? Ні, до і кожної потреби організму є різні. Одні їдять багато, другі їдять менше. Ех, нема про що говорити, друзі. Але цей. Ніколи не дивуюся, знаєте, бо раз людина те щось там говорить, навіть як спілкуєшся з кимось, і людина деколи говорить дивні речі. Як на мене, це дивно так. Ну, але я ніколи не скажу, слухай, для мене це дивно. Для мене це дивно, що ти зараз говориш, бо в моїй сім'ї такого немає. Але, ну, я цілком свідома людина і знаю те, що для мене дивно, для декого може бути нормою. Ні, тому ніколи не запитаюся і ніколи не дам свого здивування. Бо кожна сім'я – це є темний ліс, друзі. Чужа сім'я – це є темний ліс. Що для когось норма, для другого це є шок. Тому Ніколи <laughs> не дивуюся нічому. Ну, звісно, якщо це не приносить шкоди якійсь дітям чи не приносить шкоди тваринам, ой, тоді я стаю дуже агресивна і дуже це, я би ту людину просто роздерла. Якщо там говорять, що вони там, ну, можуть тварину бити, можуть дитину бити, це для мене от дійсно реально страшно. І це шок, і я кажу, якщо я таке побачу, ну, я прийму міри, бо я такого не сприймаю. А так, що хто там що їсть, хто там що вдівається, хто там куди пішов, хто там чим займається. Боже, що мене то обходить? Та я маю сім'ю свою, та я дивлюся за своїми, на що воно мені то чуже? Добре, ой, друзі, я так все вмію набалакати. Ні, ну, знаєте, то, що мене пече, то, що є, то, що, ну, так і кажу, бо так воно є, ми всі люди, і ми всі різні, всі різні, кожен має свої, кожен має свої цінності, кожен має свої якісь вподобання і якісь пріоритети в життю, тому нічого мені не дивно, те, що не шкодить комусь, знаєте, а що вони там роблять, мене обходить. Ай, коротше, ай, набалакала, <laughs> набалакала, та, ну, та поділилася з вами, чекайте. Знаєте, що до нас прийшло? Ось сижу так, друзі, так сижу, дивіться. Має де ніг розставити. Друзі, ми позамовляли, чекайте, бо падає. Ми позамовляли душова система, краніки. Коротше, всі крани. Для душу, для цього, для кухні. Дивіться, який класний. Ну, у нас такий самий стоїть. Там стоїть такий самий кран. Але наш же старенький, а це новенький. Знаєте, з чим, друзі? Що він тако рухається. Тобто він догори може. Я вже привикла. Ми з чоловіком думали, який би поміняти. А я кажу, слухай, я привикла. І я зараз, як поставиш звичайний, я його буду тако рухала, ще його вломлю, бо я вже привикла. Тут йде звичайна вода, переключаєш, включаєш, тут йде та як з душу вода. Такими цими струйчиками. Ну, як це пояснити? Ну, ви мене поняли. Переключаєш собі. Тут як на звичайний кран, переключаєш, це сито включається. Але що мені дуже зручно, я собі так, сюди, там до баняка, до миски, я вже навчилася просто крутити. Зараз мені в кухні поставити такий самий кран, ну, звичайний простий, я його докрутила, бо я <laughs> привикла. То ми поставили такий самий, будемо ставити. Коротше, кран до кухні, кран до душової, кран. Такі ті крани дорогі, я вам скажу. Кран до ванної. Наші крани вже десь мають років. Ох, та відколи ми сюди переїхали, ремонти поробили, то десь, певно, за 7 років. Десь, певно, так. Це ми вже в ванні міняли. І в биде міняли, і в умивальниках міняли. А в душової не міняли, і в цьому не міняли. В ванні не міняли.
І на кухні не міняли. Вони ніби всі три функціональні, всі три працюють. Але вже наліт відчистити не годен, вже, ну, вони вже такі страшненькі. Такі страшненькі, негарні. І ми вирішили всі ті три крани поміняти. То ми замовляли, що приїхали, в магазинах купляли, то ще й так дешевше. А так, то не знаю. Ну і дорогі ті краники. Дорогі, наприклад, той для душової системи 2 2400 чи що він заплатив. Та дорогі. <laughs> Дороге таке страшне, друзі. І це ще ми так дивилися, такі не з найгірших, бо нема що зараз брати найгірші, бо теж за півроку знову міняти. Ну і не з тих таких супер-вау, що там були по 15 і по 20 тисяч, ні? А такі середні. Ті змішувачі такі дорогі, друзі. Я не знаю. Чисто дивуюся тим людям, які от зараз будуються, чи якісь такі роблять ремонти, я не знаю. Це треба мати мільйони на то все. Ай, ну та що, їсти я зготувала. Поговорити з вами поговорила. Та, можливо, моя думка не буде збігатися з чиїсь, я чисто поважаю кожну думку, кожну позицію. Але оскільки я веду цей канал, це мій канал, і тут моя думка буде правіша, тому що, ну, це мій канал. Кожен може завести свій канал, вести і доказувати іншу сторону, і доказувати інші якісь цінності в житті. У мене є такі цінності, так вважаю, і так, на мою думку, правильно. Добре. <clears throat> Крайніки показала, їсти зготувала, та й усе. Чекаю чоловіка. Зараз він буде тягнути ту свою таку має велику таку паку з тими різними отверточками маленькими, з тим всім. Зараз будемо міняли. Щось, може, нині поміняємо. Та й усе. Такий буде день. І Артурчик наш приїде вечором. Та й все. Та й все. Дякую вам за увагу. Дякую вам за перегляд. Дякую, що мене слухаєте, <laughs> коментуєте, що я з вами спілкуюся. Мені дуже-дуже приємно, друзі. Усе. А на сьогодні кажу усім па-па. Завтра зустрінемося. Я так думаю, що зустрінемося. Все, всіх обняла і люблю вас. Ви такі в мене хороші, добрі, милі. Всім кажу па-па.